Повномасштабна війна змінила долю багатьох медиків, які цілими сім'ями залишали небезпечні регіони у пошуку більш спокійного життя. Вікторія Кукурян з родини медиків. сімнадцять років працювала дерматовенерологом у лікарні Добропілля на Донеччині. Попри постійні обстріли, до останнього не хотіла залишати домівку, але гору взяв страх за дитину.
У нас були обстріли нашого міста, були попадання в інфраструктурні заклади, в заклад військкомат, райісполком, потрапляння в жилий жилий масив. Наприкінці березня глава Донецької О Д А зробив такий виступ з приводу евакуації повної Донецької області, хто може евакуюватись, тому що тяжкі часи наступають. Я стала теж замислюватись над тим, щоб дитину вивезти. Но сама я не згодна була, кажу, або виїжджаємо всі, або не виїжджає ніхто. І тому прийняли рішення, що ми виїжджаємо.
Наше місто порадили друзі, які ще раніше залишили Добропілля, згадує Вікторія. Каже, і гадки не мала, що так гостинно зустріне її сім'ю Кривий Ріг. На пошук роботи пішло менше тижня.
Заява була в понеділок дана, в четвер я зустрілася з нашим керівником Геннадієм Леонідовичем Кругленко. Теж згодна працювати? Згодна. Можеш працювати? <laughs> Звісно, кажу, можу на півтори ставки. Він усміхнувся, каже, у нас зараз ну, такої потреби немає. Чоловік теж знайшов роботу, він зараз працює в Криворізький відділ судово-медичної експертизи.
В перші місяці саме робота, хоча й не без складнощів, допомогла адаптуватися до нормального життя, ділиться лікарка.
Перші місяці моєї роботи – це шок, який, ну, ну, мабуть, моє поглиблення в роботу допомогло мені пережити це краще, ну, більш спокійніше. Зустрічала таке, <laughs> як коли я сиділа на своєму робочому місці і заходить така ж людина-переселенець, но це сльози, це ну, емоції відразу на обличчі, вони починають плакати, не доходячи до скарги там, з приводу шкіри чи з приводу, з якого вони прийшли. І ти розумієш, Боже, ти не один в такій ситуації, і, і навіть допомагаєш там якимось порадою, якоюсь, як я з цим ну, особисто справлялася, як мені допомогло, що мені допомогло в цій ситуації, але допомогла дійсно робота.
Подружжя Думанських прибуло до Кривого Рогу теж з Донеччини. Донецьк, Краматорськ, Світлодарськ, а тепер наше місто. З дві тисячі чотирнадцятого це вже третій переїзд колишніх студентів, а нині лікарів. Олег – хірург, Наталія – анестезіолог. Знайшли роботу у дев'ятій лікарні.
Ми е, маємо два, е, дві катетеризаційні лабораторії, тобто дві, дві операційних, там, де стоять е, ангіографи. Е, Також ми надаємо е, допомогу людям з інфарктом міокарда, е, з інсультом головного мозку та З проблемами периферії, тобто ноги, руки. Що особливого? Це малоінвазивні процедури, тобто знеболення місцеве, під місцевим знеболенням ми заводимо наші інструменти, які виглядають як трубочки і провода, і знаходимо проблему і вирішуємо її.
За рахунок того, що у нас відділення іде як менш, менш інвазивне, тому якихось таких маніпуляцій з боку анестезіології мені, може, і не треба виконувати. Але все одно потрібно спостереження робити для наших пацієнтів, тому ми повинні бути разом з нашими пацієнтами.
З травня минулого року у нашому місті Володимир Григоренко, мешканець Великої Олександрівки, отримав освіту в Краматорську. Своє перше місце роботи знайшов у Криворізькому кардіоцентрі.
Слідкуємо за станом пацієнтів, там, за гемодинамікою, за дихальними функціями. Також працювали у відділенні реанімації. Лікарня дає, ну, все, що потрібно, там всі нові апарати, препарати, також є досить багато препаратів. Колектив, ну, колектив гарний. Додому повертатися особо смисла нема, тому що там село напіврозбомблене.
У дружній команді колег-переселенців Айдер Фахрієв. Не в силах терпіти окупаційний режим, разом з родиною минулого року залишив рідний Херсон.
До квітня місяця ми були там, потім вийшли новини про Гостомель, Бучу, Ірпінь. То ми з, ну, з родиною, з жінкою вирішили, що кращого тут нічого не буде. Ну, ми і не ждали кращого. Ми ждали, що все швидко вирішиться, наші зайдуть і все, ну, як всі дві неділі і все закінчиться. А дві неділі розтягнулися. Коли вийшла змога виїхати, ми буквально за вечір зібралися і на утро виїхали. То ми з дружиною, два кота, собака і ми. У жінки тут родичі були. І це перше місце, коли мож-, куди можна було виїхати з Херсонської області. Ніколаїв, його утюжили туди. Ну, ми що там жили під обстрілами, що там, то виїхали в Кривий Ріг, бо тут трошки було спокійніше.
Досвід фізичного терапевта у Херсонській обласній дитячій лікарні дуже знадобився у новому місті.
Наша задача – відновити пацієнта, людину до тих його кондицій, які були до травматизму. Складність в тому, що цивільні – це легкі якісь там переломи, розтягнення, вивихи, підвивихи і таке інше, там неврологічні трошки проблеми. А серед військових це осколкові поранення, вони завжди е, протікають дуже, мало того, що повільно заживають, ще за собою тягнуть багато проблем, таких як контрактури зв'язок, бо як осколок прилітає, він вириває куски м'яса, і вони, їх потрібно потім розтягнути до нормального состояння.
Нормального функціонування. Ми розуміємо, що вже в ноль ми не вийдемо проблеми, але хоча б йти до, до ідеалу.
Війна докорінно змінила долю родини Євгена Білорихи. Життя майже на лінії фронту змусило сім'ю медиків з малою дитиною залишити Слав'янськ та переїхати до Кривого Рогу. На посаді хірурга місцевої тисячки Євген брав участь у лікуванні поранених і травмованих. Вузівський теоретичний курс бойових поранень змінила реальна практика.
Поступали сюда различного рода осколочные ранения, как мягких тканей, то есть конечностей, которые проникают и в брюшную полость, и плевральную, и разного рода э, травматологические, то есть больные у нас тоже даже в хирургическом отделении лежат, потому что э, ну, много было раненых, их нужно было куда-то определить, нужно было где-то оказывать помощь, поэтому приходилось и этим заниматься. Если это осколочное ранение там, верхних, нижних конечностей, то есть там проводится хирургическая обработка раны и тому подобное. Если это проникающее в брюшную полость, то есть это повреждения могут быть как и паренхиматозных органов, как и полых органов, которые влечут за собой разную степень там оперативного вмешательства. То есть исходы бывают разные.
Лікар санітарно-гігієнічного нагляду Лариса Качкарова зустріла війну в Нижніх Сірогозах, що в Генічеському районі. Разом з чоловіком прожила в окупації більше півроку. Жінка дякує долі, яка відвела від пережитого її доньку, що навчається в Києві і на момент повномасштабного вторгнення була у столиці.
Ми прожили в окупації вісім з половиною місяців. Це життям назвати це дуже складно. Це ти знаходишся в постійному стресі. Будь-якої хвилини тебе могли зупинити на вулиці, перевірити документи. Коли наш будинок знаходиться на перехресті, і там був встановлений блокпост. Тобто постійно люди з автоматами ходять у тебе під вікнами. Ти боїшся включити телевізор, щоб не почули українську мову. Дуже страшно було бачити колони військової техніки, які гуркотять у тебе десять метрів від твоїх вікон, і безкінечні колони йдуть, йдуть, йдуть.
Виїхати з окупованого міста подружжя Качкарових змогло лише з другої спроби. За плечима мешканців Херсонщини нервовий перетин пункту пропуску у Василівці, приїзд до Запоріжжя, а зрештою і до Кривого Рогу. Тут співробітниця підрозділу Держпродспоживслужби і знайшла собі роботу за фахом. Нині займається профілактикою захворювань.
Зараз проходить місячник здоров'я серця, наші фахівці активно долучаються до цієї роботи. Фахівці сусідні, суміжних підрозділів відділень займаються імунопрофілактикою, контролем за інфекційною захворюваністю. Зараз актуальна тема для міста Кривий Ріг – це якість питної води, стан водопостачання як в місті, так і в громадах.
Вже майже чверть століття дарує нові життя Україні Руслан Головатий. Після студентських років пройшов інтернатуру в рідному Кривому Розі і згодом оселився з родиною у Херсоні. Понад двадцять два роки працював там акушером-гінекологом і в війну намагався допомагати породіллям.
Я работал там в перинатальном центре.
Вот женщин было много, у нас даже на день, скажем так, войны были операции назначены, все, поэтому проводились операции в первые дни, активно проводились, э, роды проходили. В роддоме был организован такой, ну, как можно сказать, маленький городок. По первые дни спускались в бомбоубежище, и даже там роды по бомбоубежище проводили. Добрые люди тоже нашлись, волонтеры, помогали лекарствами, помогали э, продуктами. И ну, практически еще месяц роддом на, можно сказать, сэкономленных ресурсах э, проводил активно роды, э, оперировали.
Після шести місяців життя в окупації він прийняв рішення залишити Херсон.
Начали приходить часто э, оккупационные власти в роддом, начали склонять и руководство наше, и нас, чтобы мы, скажем так, э, брали русские паспорта, подписывали контракты с российскими всеми, э, с их, как ним, Минздравом этим. Вот. Ну и просто говорили, что уже, как говорится, Украина не вернется и так далее, и так далее. Это было все слушать, конечно, ну, я с этим был не согласен <laughs> категорически, тем более паспорт получать. А когда, конечно, уже Каховка вот это вот рванула, и, честно говоря, и мой дом тоже затопило там, где я жил, поэтому как бы окончательное решение было принято, что надо все-таки, наверное, в ближайшее время работать там не получится, и было принято решение, что надо перебираться в родной город, как говорится, пока меня тут еще немножко помнят.
Нині Руслан Головатий працює в жіночій консультації, чергує в гінекології та приймає пологи. Оцінює демографічну ситуацію так.
Роды идут немножко волнами, то есть э, ситуация после праздников через девять месяцев всегда рождаемость повышается, или когда вот свет отключают, то тоже проходит девять месяцев, волна <laughs> идет рождаемости. Вот, конечно, вот летом немножко было лучше. Э, Во-первых, уже прошел первый стресс от э, войны, а во-вторых, э, ну, ребята, которые, скажем, по- получается им приехать в короткий отпуск, женщины ждут, с радостью встречают, потом к нам беременные приходят. Вот. Ну, а сейчас немножечко они, как бы опять рождаемость начинает падать. Опять же, это связано в основном с тем, что они сейчас много уезжают э, на Запад, в Европу. Напугало их э, то, что обещали, что света не будет, тепла не будет. Ну, в принципе, где-то в среднем, я думаю, в день там десять родов в городе точно есть.
Вони врятувались під обстрілів, аби рятувати інших. Такі історії об'єднують усіх медиків, які через війну залишили рідні домівки і знайшли для себе призначення в іншому місті. У Кривому Розі зараз більше ста медиків В П О. Люди благородної професії щиро вдячні місту за прихисток і можливість бути корисними землякам.
Це місто, яке м, тим паче мене зустріло дуже добре. Я дуже, дуже вдячна всім тим, хто зустрічався на моєму шляху.
Коллектив прекрасный, то есть Работается здесь замечательно. Больница тоже хорошо оснащена, то есть есть различного рода смежные специалисты, к которым можно обратиться за консультацией, за помощью.
Война – это нервное напряжение, стресс, злость большая, потому что, ну, я не знаю, я говорю, что по всем, ну, нашим как бы канонам все, ну, люди жили себе там, но если им что-то не нравилось, ну, пусть они у себя порядок наводят, зачем к нам лезть? У нас своя страна, свои законы, свой менталитет, все. Конечно, так врачам говорить нехорошо, но я бы хотел бы, чтобы в один прекрасный день мы проснулись, а их уже никого не было, и все они там лежали в земле.
Ще на персні царя Соломона було написано: все проходить і це пройде, рано чи пізно все закінчиться. Але ми віримо, що воно закінчиться так, як нам треба, і Україна переможе.
Іван Проводов, Андрій Славний, Олексій Васильченко, Денис Захаров, Артем Кравченко. Постфактум.